Усім привіт, дорогі друзі, з вами Флеєр, та ви на моєму, знаходитесь на моєму каналі. Та сьогодні у нас, як ви поняли вже по прев'ю, це буде відео про динаміти. Так, про T N T, динаміти, просто бомби. Це буде дуже класне відео, тому що тут буде дуже багато видів та будуть сильні взриви. Ну що, друзі, ви готові? Пішли зараз до, отам на горі мій сундук, заберемо його та заберемо з нього динаміт. Так, друзі, як ви бачите, є динаміти, є просто T N T, огню. Ну, як ви бачите, тут не дуже багато, тому що це лише перша частина. Якщо вам сподобається, то буде, звісно, друга, третя, четверта. Тому тут не самі сильні T N T. Тому, друзі, це мотивація, щоб ви поставили під цим відео лайки, та я зробив для себе висновки. Так, динаміт ікс п'ять, динаміт ікс двадцять, динаміти такі, динаміт ікс сто, динаміти T N T ікс сто, просто динаміт. Давайте почнемо з звичайного динаміта. Ну що, друзі, ви готові? Ось такий звичайний просто динаміт, він не дуже сильний. Ну, як ви бачите, він майже нічого не взриває. Просто так. Так як T N T, може навіть чуть трохи менше, чим звичайне T N T, як ви бачите, динаміт це взагалі нічого. Ну, це просто звичайний динаміт, друзі. Що ти з нього візьмеш, з цього звичайного динаміта? Звісно ж, нічого. Тому треба робити якісь висновки та брати вже щось посильніше, тому що, ну, що нам з цього динаміту? Думаю, від нього ніякого зрелища немає. Тому, друзі, візьмемо зараз з вами, напевно, ікс п'ять динаміт. Там в мене є T N T ікс п'ять і динаміт ікс п'ять. Так, друзі, давайте. Угу. Динаміт ікс п'ять. Вау, він відкидає. Ну, він теж не дуже сильний. Якщо, якщо бути чесним, то він не дуже сильний. А, а, а як так? А чому? Я... Ви бачили, там ж взагалі майже нічого не взривав, як він так багато взриває? А, м, ну, добре, я буду мовчати, я взагалі. О, ну T N T таке ж саме десь, як динаміт, але, але мені ще досі цікаво, як це так вийшло. Як це так вийшло, що воно майже нічого не взривало, а тут взяло і взірвало так немало територій. Тепер ікс двадцять, напевно, так? Ну що, друзі, тепер давайте динаміт ікс двадцять, це вже буде посильніше, малишечка. Що, друзі, ви готові? Ось такий він в мене в руці фіолетовий, такий величова, такий величенький. Ого. Вау. Сильний взрив. Мені аж, ай, по вухам дало. Вау. Ну, непогано, друзі, як ви бачите, я такі ще полоси пускаю. Тепер, друзі, давайте T N T. Кролі, я кролів зірвав, <laughs> вибачте, будь ласка. Йо-моє, друзі, ви це бачите, він просто настільки сильний. Звичайно, в Майнкрафті, якщо б таке було б без модів, я був би просто в захваті від такого T N T. Представляєте, на серверах з такими T N T. Ой. Це був би просто кайф. Так, друзі. Ну що, друзі, ікс сто, ви готові до цього? Раз, два.
Три. А. Пф. Друзі, ви це просто. Воно взірвало так багато. Йо-моє. Друзі, такого я не очікував. Ну настільки сильний взрыв. Ви подивіться просто, який це тут яма. Це ж. Вау! Тепер T N T. Погнали. Ай, пролагало трохи. Йо-моє, друзі, ви подивіться, вже дві таких великих ями просто. Це я просто в шоці, наскільки воно мощно взриває. Так, ну, в принципі, це не самі сильні були T N T, це були самі сильні, напевно, самих слабих. Тепер давайте попробуємо Merry Christmas. Або ні, давайте спочатку попробуємо кубик. Кубик T N T. Цікаво, таке названня прикольне, кубик T N T. Давайте с- відразу кубиком його і взірве. А чому воно так взірвало? Ну. Ну, куб. Ну, в прямому смислі. В прямому сенсі, друзі, куб, тому що це реально як куб. Вау, реально куб. Воно, типу, взриває як куб, ну це прикольно, це. Е, До речі, в, в якомусь там, можливо, виживанні це було би корисно, але воно зараз не дуже корисно. Вау. Ну, непогано, друзі, вийшло. Так, ну що, друзі, тепер Merry Christmas T N T. Ви готові до того, що я його зараз взірву? Ну, я не думаю, я думаю, воно буде якесь сильне. Давайте, друзі, ну що ж, ви готові? Ух, Merry Christmas T N T. Мені здається, воно буде, ну, дуже сильне. А, а, а. А де вибух? Чому? Де вибух? Алло? О, музика заграла. Але де вибух? Йо-моє, друзі. Де вибух? Вибуха немає. Так, ікс дві тисячі я взірвав. А. І, і що, і тут вибуха не буде, чи що? І що? Йо-моє, друзі! Уа! Друзі. Друзі, чому я зараз тут? У мене повністю заглючив світ, мене викинуло, і в світ зараз не заходив, вик- вимкнулась запись. Я просто в шоці. Ух, йо-моє, друзі, ну це я просто. Підписуйтесь на мій канал, будемо вже закінчувати. На мій телеграм-канал, ставте вподобайку, ставте колокольчик, пишіть коментарі. Усім до скорих зустрічей, зустрінемося у наступному відео. Пока.